Нещодавно біля автовокзалу для зручності луганчан з'явилася сучасна комфортна зупинка – подарунок місту від підприємства «Набат». Його директор Микола Зеленець переконаний, що бізнес повинен бути не тільки успішним, але й соціально відповідальним.
Данная остановка оснащена дополнительными опциями, скажем так. Это и камеры наблюдения, это еще и бесплатная зона Wi-Fi.
Виробництво протипожежного обладнання, його встановлення та обслуговування здійснює підприємство «Набат». Сьогодні воно динамічно розвивається. Луганський міський голова Сергій Кравченко відвідав завод, поспілкувався з керівництвом та співробітниками, оцінив масштаби виробництва, подивився цехи та обладнання. До речі, коли Микола Зеленець купував це підприємство, його ладні були порізати на метал. Він цьому завадив, і сьогодні їхня продукція поставляється по всій Україні та в країни СНД.
Динамика положительная, то есть добавляются новые рабочие места, мы осваиваем новые продукты, были сертифицированы. Производство мы увеличили относительно прошлого года, это в три раза. Сейчас цех работает, ну, круглосуточно.
И самое главное, что все-таки появляются все-таки новые рабочие места. И мне очень хотелось бы, чтобы наш бизнес работал на наш город Луганск, потому что это принципиально важно в такое тяжелое время для нашей страны.
Сьогодні соціально відповідальний бізнес міста усвідомлює, що допомога у розвитку території сприяє поліпшенню соціальних умов життя луганчан, які є працівниками їхніх підприємств. І Луганська міська рада підтримувала і підтримує подібні ініціативи. Марина Бєсєдіна, Олександр Пєсінка, прес-служба Луганської міської ради.